Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ ішли ЗСУ, йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду, проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, йшли солдати герої з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі.
Громада з болем і скорботою проводжає в останню дорогу свого земляка, воїна і вірного сина Сергієнка Володимира Володимировича, військовослужбовця Збройних сил України. Володимир Сергієнко народився 24 квітня 1989 року у місті Кропивницький.
Початкову освіту здобув у Кропивницькій загальноосвітній школі номер 4, після чого вступив до Уманського ліцею номер 9, який успішно завершив у 2007 році. Того ж року він розпочав військову службу у Миколаївській військовій авіаційній частині, де здобув спеціальність механіка. У 2022 році Володимир вступив до Уманської філії Європейського університету на спеціальність менеджмент. Одружений. Має трьох синів. З початком повномасштабного вторгнення Володимир, не вагаючись, вступив до лав Збройних сил України. 28 жовтня зупинилося серце воїна Збройних сил України Сергієнка Володимира, який до останнього залишався вірним військовій присязі. Від імені Родниківської громади ми висловлюємо щирі слова співчуття родині, побратимам, друзям та всім, хто знав Сергієнка Володимира. Його ім'я назавжди вписане в історії нашої громади та України. Слава Україні!
Героям слава! Дорога родина, 28 жовтня зупинилося серце справжнього чоловіка, бійця Збройних сил України, людини, яка з перших днів війни стала на захист своєї родини, кожного з нас, наших дітей та внуків. Сьогодні дозвольте мені від імені сільського голови Руслана Яремчука, депутатського корпусу Паланської сільської ради висловити співчуття для мами і низько вклонитися за те, що вона народила і виховала свого сина. Слова співчуття дружині, яка народила синів і сподівалася, що тато буде їх виховувати у любові до України, у любові до людей. Залишилися сини сиротами. Однак кожен з нас повинен пам'ятати, що в російсько-українській війні герої, що віддали життя своє найдорожче, не мають залишити кожен з нас увагою родину, дітей, близьких, тому що вони залишилися без найдорожчих, без своїх тат, без своїх дідусів, без своїх синів. Кожен з нас повинен розуміти ціну сьогоднішнього дня. Адже як не буде таких героїв, Повірте, не матимемо ми права на своїй святій українській землі і гордого звання українці, і рідною мовою спілкуватися ми вільно не зможемо. Тому хочеться ще раз і ще раз закликати нас, адже війни виграють не сильніші, війни виграють нації. Тому гуртуємося, єднаймося і стаємо разом на захист, кожен на своєму фронті. Чи то в школі, чи то в лікарні, чи то в себе на робочому місці. Підтримуймо Збройні Сили України, підтримуймо кожну родину, не будьмо байдужими до майбутньої нашої держави, не будьмо байдужими до родин, які залишилися без найдорожчих. Вічна пам'ять героїв! Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується підполковник Збройних сил України Білан Ігор.
Я особисто з ним познайомився в червні місяці 22-го року. Ми з ним, як майже земляки, поспілкувалися, встановили якісь певних знайомих, але погляд у нас все одно був один, що я, що він майже одночасно, коли прийшла друга війна на нашу землю, ми стали до оборони нашої держави. Володя завжди мені здавався дуже позитивним, таким добрим людиною і саме головне, що чуйною. Неодноразово ми навіть складом нашої авіагрупи зверталися до нього для того, щоб за рахунок його професійних здібностей, ну, певних зв'язків в професійній автомобільній сфері, він надавав нам велику практичну допомогу. Зранку до вечора він знаходився з нами, забезпечуючи безпосередньо виконання нами бойових та спеціальних завдань. Завжди в кожному відрядженні Володя показував себе з найкращої сторони. Він завжди залишиться в нашому серці, в всіх наших серцях, людиною з добрим чуйним серцем. За 2,5 роки служби у нас в бригаді я особисто не пам'ятаю, та й жоден не може сказати, коли б Володя сказав, що йому важко, або інші якісь певні моменти. Ніколи не скаржився на стан здоров'я, хоча зрозуміло було, що якісь певні моменти були, але завжди всі тяготи військової служби переносив на ногах, в строю, і зі служби повертався завжди самий крайній, після того, як розвезе всіх уже по домівкам і виконає свій обов'язок. Я хочу від Головнокомандувача Збройних сил генерала армії Сирського передати слова скорботи матері. Прийміть, будь ласка, це від нашого главкома. Хай залишиться це у вашій сім'ї. Слава героям, слава всім тим, хто у 299-й бригаді загинув за нашу волю і незалежність. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні, каже, небо плаче. Ми зібралися для того, щоб провести останній земний шлях воїна. Чому говорю не раба, не слугу, тому що він не є рабом. І щоб ви розуміли, українці ніколи не народжувались рабами. Ми народжувались вільними людьми. Тому ми зараз це й робимо. Ми відстоюємо свою незалежність. Правильно сказали і сільський голова, і жінка тут сказала, і наш командир сказав, що 22 числа, коли розпочалась повномасштабна війна, Володимир став на захист батьківщини. Ситуація дуже критична, становище критичне. Повірте мені, я 10 числа приїхав з ротації півроку в селищі Кринки. Розумієте, що це таке, да? Я бачив дуже багато смертей. Але ці хлопці, коли я їх запитував, хлопці, може вже все, може треба йти додому? А вони кажуть, ні, ми не підемо додому, ми будемо захищати нашу землю. Ви розумієте, що говорять? Важко, дуже важко, не завжди легко, важко. І дуже правильні тут слова сказані. Любіть Україну, любіть свою мову, любіть свою церкву. Бо ми не раби і рабами не народжувались. Ми вільний руд. Отам раби. Війна має зараз загарбницький характер. Хочуть загарбати кого? Нашу Україну. Нашу хочуть зламати волю. Хочуть знищити Україну і українців, щоб такої нації взагалі не було. Тому доки ж тече кров у наших жилах, ми маємо пам'ятати оцих воїнів. Воїнів, які не ховаються за спини своїх жінок, не ховаються по будинкам. Ви дуже часто чуєте слова, що так ТЦК когось там лове. А чому ми маємо когось ловити? А можливо, ми всі маємо самі прийти до ТЦК і стати на захист своєї батьківщини. Дружини наші народжують, а ми маємо захищати цю землю. Оцих дітей, які зараз залишились сиротами, троє хлопців. Батько мав би бути, а його немає зараз. Тому моліться, я вас дуже прошу, моліться. Вклоняйтеся оцим хлопцям, які ходять в пікселях. Серед них дуже багато молодих хлопців. Дехто ще, можливо, я сказав такі слова, не знає, що таке кохання. І ще дітей навіть немає. І, можливо, вже хтось із них і не дочекається дітей, і кохання цього не буде мати. Але він мав велике кохання до своєї землі, до української землі.
Життя людське – це самий найбільший дар Божий. Найбільший. Але коли ми вибираємо самопожертву, для чого? Для того, щоб це була наша земля. Уявіть собі, якщо там в кінці вашого кладовища ті, які поховані ще 100 або більше років, а вони там на небесах і споглядають, якби ми стали зараз на коліна перед тими рашистами і сказали, що ми не є гідними наслідниками тих воїнів. Їм би було стидно за нас. Але ми не такі. Не такі ваші хлопці, не такий Володимир, не оці всі, хто стоять в пікселях. Вони не злякалися, не втікли і не ховаються за спини своїх дружин, а стали і захищають цю батьківщину. Тому ми маємо пам'ятати, ми маємо називати школи, вулиці отакими іменами, як Володимир. І всіх решта, які загинули і тут поховані на цьому кладовищі, і по всій Україні. Любіть Україну! Любіть, любіть, і ще раз вам кажу, любіть. Бо якщо не стане України, не стане нас, українців. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Наших хлопців в бою.
Наташенька, давай, доця, вставай від нього, доця, давай.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України. Прийміть цей державний прапор як символ нашої незалежної держави України, захисником якої був і навіки залишається ваш чоловік. Вічна пам'ять, вічна слава герою, захиснику України, солдату Сергієнку Володимиру Володимировичу. Слава Україні!
Героям слава!